Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на каналі Мій Шарм Стильне в'язання. Я до вас з готовою роботою червня. Ось така футболка в мене зв'язалась буквально за декілька днів, тому що е, були холодні дні в червні, я думаю, е, ви всі це знаєте, і вони не надихали в'язати якусь бавовну, хотілося чогось тепленького, зігрітись, і я згадала, що в мене є мохер такого гарного кольору, і вирішила зв'язати собі ось таку гарну футболочку. Ось така в мене вийшла футболка, я нею дуже задоволена, але так як не хотілося дуже щось вигадувати, думати над розрахунками, а реглан – це в мене модель, яка в'яжеться з закритими очима, тому я просто взяла спиці, просто вирішила обрати найпростішу базову модель для себе і зв'язати ось таку футболку буквально за декілька днів. Спочатку я ж, звісно, хотіла зв'язати собі павутинку, що найчастіше в'яжеться з мохеру і регланом, але я навіть почала, ось вам покажу, на п'ятірках чи шестірках, не пам'ятаю, але мені здалося, що воно дуже якось рихло виходить, негарні петельки лягають, і мені здалося, що мені не вистачить, в мене було сто п'ятдесят грам пряжі, хоча, звичайно, на павутинку мало би вистачити. Але потім я вирішила, що це буде футболочка, взяла спиці номер чотири, і дивіться, яке гарне полотно в мене вийшло, так мені подобається набагато більше. Петлі всі, як ви бачите, рівненькі, гарні. З В Т О в мене було просто відпарювання. Я дуже задоволена, як виглядають петлі, як виглядає сама фактура полотна. Вага цієї футболочки вийшла дев'яносто грам, і в мене ще залишилось сорок п'ять грам. Але я думаю, що так виглядає набагато краще, ніж павутинка, і частіше я буду це використовувати в своєму гардеробі, тому що це дуже легенька футболочка, вона дуже приємна до тіла. Тут нитка йде п'ятсот метрів на сто грам, шістдесят відсотків мохеру, двадцять бавовни і двадцять, ну, якісь П А там чи що. Вона дуже м'яка, приємна, це не такі, знаєте, коли кажеш знайомим мохер, і згадуються зразу такі рейтузи сірі, у багатьох дівчат були, я думаю, в дитинстві. Такі дуже колючі, волохаті, і взимку, коли мама їх вдягала, тобі навіть через колготки відчувалась ця неприємна колкість. Це зовсім інший мохер, він дуже приємний до тіла. Також мені подобається, що тут є невеличкий меланж, вам його погано видно на камеру, але і пушечок. Я люблю такі пухнасті е, фактури. Також його дуже гарно буде поєднувати е, з різною тканиною, наприклад, з джинсом або з шкірою дуже гарно буде виглядати поєднання цих різних фактур. Це завжди дуже виграшно виглядає в гардеробі. Також мені подобається цей універсальний колір. Як потім я зрозуміла, що це у мене Мокка Мусс, колір, який обрав Pantone цього року. На початку грудня кожного року Pantone обирає колір року. Цей відтінок не призначається випадково, він відображає глобальний настрій і підкреслює культурні та соціальні тенденції. І у цьому році Pantone нам запропонував цей колір. Для мене цей карамельний колір футболки нагадує мені домашнє тепле какао або плюшевих ведмедиків. Такий спокійний, комфортний, затишний колір, дуже базовий, дуже гармонічно буде поєднуватись в гардеробі, і вже багато років люксові бренди використовують коричневий колір в своїх колекціях, тому що він дуже виграшно виглядає в різних аксесуарах, таких як гаманці, сумки, ремені, взуття. Набагато стильніше, дорожче виглядає аксесуар в коричневому кольорі, в кожі, наприклад, або в замші, ніж чорний колір. Тому, якщо у вас ще нема нічого коричневого в гардеробі, то я вам рекомендую придивитись до цього кольору від насиченого глибокого шоколадного до якогось карамельного або пастельно-бежевого і обов'язково спробувати його. Я вам дякую за увагу, дякую за те, що ви подивились моє відео. Якщо вам сподобалась моя робота, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться, мені це дуже важливо. І всіх запрошую в мій телеграм-канал, де буде невеличкий опис, інструкція, як я в'язала, скільки набирала. Якщо ви хочете зв'язати для себе таку комфортну базову футболку, то запрошую на мій телеграм-канал. І ще раз вам дякую за перегляд. До нових зустрічей. Гарного дня всім. Дякую за увагу.